Ну і далі до світових подій. Угорська компанія Wizz Air втрапила у скандал через те, що екіпаж висадив з літаку українського ветерана, який втратив ногу на війні. Відповідні відео опублікували у мережі TikTok. Військовий летів після лікування в Ізраїлі до родини в Україну рейсом Тель-Авів-Варшава. Як пояснюють очевидці, через протез він не міг сидіти на своєму місці. Плакав та питав, яким чином він потрапить додому. Чоловік простояв у кутку літака півтори години, а згодом впав і поранив руки. Через це екіпаж заявив, що пасажир поводився неадекватно і змусили його покинути борт.
Выгоняют, они его выгоняют. Они его выгоняют. Они его выгоняют. Капец.
У самій же авіакомпанії зазначають, що відмовили військовому полетіти на рейси через те, що його стан здоров'я міг поставити під загрозу його життя під час польоту. Екіпаж додає, що дали пасажиру воду і місце, де можна почекати на допомогу персоналу аеропорту. Речник українського МЗС Олег Ніколенко відреагував на інцидент і сказав, що хочуть розібратися у ситуації, бо формальних звернень до міністерства обох країн не надходило. А сама угорська авіакомпанія публічно перепросила за інцидент на офіційній сторінці.